Зараз.
Дівчата, дівчата, не йдіть по барвінок, най не кажуть хлопці, що є дів, що багато дівок, най не кажуть хлопці, що багато дівок. Най не кажуть хлопці, що є дівчат много, бо війна повстала від Бога святого, бо війна повстала від Бога святого. Бо війна повстала від Бога причина, була б ся й віддала не одна дівчина, була б ся віддала дів... одна дівчина.
Хм. І то правда.
Правда, правда. А я, є, з новенькими відерцями по воду йшла. Дівчино моя, сідай на коня та поїм чистим полем. Напийме коня, не напою, бо бою, бо ще не твоя. Ти є?
Ну, а ну.
Ой, звідти гора, звідти друга, меж тими гореньками сходила зоря. Меж тими гореньками сходила зоря. Ой, то не зоря, дівчина моя, з новенькими відерцями по воду йшла. Новенькими відерцями по воду йшла. Дівчино моя, сідай на коня, та й поїдем чистим полем до твого двора. Та й поїдем чистим полем до твого двора. Дівчино моя, напий ми коня, не напою, бося бою, бо ще не твоя. Не напою, бося бою, бо ще не твоя. Як буду твоя, напою ти два, зрубленої криниченьки з нового відра, зрубленої криниченьки з нового відра. Кінь водицю п'є, копитами б'є. Тікай, тікай, моя мила, бо він тя заб'є. Тікай, тікай, моя мила, бо він ня заб'є.
Най він мене б'є, най він ня заб'є, є у мене сестра менша за тебе піде. Є у мене сестра менша за тебе піде.